Привіт, привіт, любі, дорогі водолії! Це підказки ангелів на лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя, що підкажуть ангели для вас, дорогесенькі. І так, перша сфера життя – це стосунки. Чого приємного очікувати, чого остерігатися в стосунках, і також яка моральна атмосфера панує, енергетична атмосфера панує між партнерами. Зараз зайдемо на такий підсвідомий рівень. Витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки. Які шанси приготував вам лютий місяць в пошуку своєї половинки і що в цьому допоможе, задамо запитання ангелам. Також робота, яка, яка панує атмосфера в, на роботі, в робочому колективі, і також чого приємного очікувати, чого остерігатися, що робити, чого не робити. І витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Які шанси, які можливості відкриє вам лютий місяць. І також задамо запитання, що допоможе знайти роботу. Також подивимося фінансову сферу, що робити для того, щоб гроші приходили в ваше життя і примножилися, і чого не робити. І так, дивимося, перша сфера вашого життя – це стосунки. А ви заки підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також переходьте в мій Instagram аккаунт, там у нас є рубрика щочетверга. Ми в сторіс робимо рубрику «Запитай у Таро». Ви можете задавати свої запитання і отримати вичерпну відповідь. Посилання на, мій, на мою інстаграм-сторінку я залишаю під цим відео. Переходьте, чекаю вас у нашій дружній сім'ї. І так, стосунки. Яка моральна атмосфера панує? Атмосфера ідей, радості, спокуси і також такого сексуального підтексту. <laughs> Зараз багато буде любові і такої пристрасті в ваших стосунках. Дивимося далі. Місяць. Ну, тут, ймовірно, що якесь таке сімейне тепло. Сімейне, якщо це ваша тема, це карта вагітності. І щось таке нове, тому що туз – це також така вогняна енергія, а, чогось нового, щось новеньке йде в ваше життя, нове, ну, можливо, нове життя у вашій сім'ї, якщо не вас, власне, що це не ваша тема, а то, можливо, в родині ви почуєте таку новину, а, щось таке приємне йде в ваше життя. І це також карта такого, знаєте, спокою або відкриття якоїсь такої сімейної таємниці приємної, так, власне, що щось новеньке, свіже, свіже життя, свіжа новина, чудова атмосфера панує. І також дивимося це, знаєте, коли прояв такої енергії жіночості. Можливо, що в парі, от чого приємного очікувати, це прояв жіночої енергії. Оця цінність, тому що карта місяць – це про таку жіночу енергію. Так, дивимося далі. Чого приємно очікувати? Так, дуже чудово. Два тузи. Це карта пристрасті, це карта любові. І тут, туз є серце. Серце ваше буде бити, це як другий медовий місяць, тому що це дуже чудова карта. День Святого Валентина у лютому, так що святкуйте, дорогенькі, насолоджуйтеся, насолоджуйтеся, робіть собі другий медовий місяць, радійте. Тут все залежить тільки від вас. Ви номер один, і ви робіть собі оце свято, свято кохання, свято радості, і не тільки на чотирнадцяте лютого, тому що у вас тут дуже багато енергії накопичено, і її вже пора віддавати. Так. Далі, так, витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Які можливості відкриває вам лютий місяць? А тут людина з минулого проявиться в вашому житті. Не нова, а людина з минулого. Так, дивимося далі. І так, тут будуть, це карта спогадів, карта, коли за вами наблюдають, вам напишуть, якась людина з минулого згадає про вас, напише вам, чи зателефонує, чи, можливо, ви зустрінетеся. І буде отаке відчуття радості, згадаєте минулі часи. Хтось за вами наблюдає, якась людина з минулого за вами наблюдає, є, хоче вам написати, і проявиться в лютому, щось проявиться в вашому житті в лютому людина з минулого. Буде, буде радість, напишуть смс, можливо, на вулиці ви десь зустрінетеся. Чудова енергія, ви будете відчувати ось це тепло, радість а, від зустрічі, буде вам дуже-дуже приємно. Так, дивимося далі. А, робота, яка атмосфера в робочому колективі? Дивимося, який моральний стан. В робочому колективі багато ідей, багато таких планів, нових планів. Дуже... І це ще також карта відряджень, коли ви будете їздити, це карта руху, рух. В роботі почнеться в лютому рух. Так, чого приємного очікувати. Ну і рух, і тут така трошечки А конкурентна боротьба така буде за місце під сонцем. Буде такий накал е- страстей, буде така вогняна енергія, енергія конкурентної боротьби. Тут саме головне, не порівнюйте себе ні з ким. Коли буде вам здаватися, що ой, напевно, це не мені, ви тут переможець. Тут людина йде і перемагає. Вірте в себе. Тут людина, ви, свої, ви доб'єтеся своєї цілі. Тут карта дії. А, можливо, ще таке, що от якщо ви на когось надієтеся, що хтось щось зробить, наприклад, і у вашому колективі, тут е, увага на себе. Не порівнюйте себе з ніким, а, ідіть вперед своїм шляхом, власне, таким. Але тут енергія дуже хороша, тому що тут енергія жезлів, і це енергія вогню, це рух, рух завжди вперед. І дуже хороша буде атмосфера панувати, атмосфера такого, знаєте, а, такого духу ентузіазму. <laughs> Так, і це винагорода за ваші, і буде дуже вам все оплатиться, ваш труд, ваші, ваша перемога, це конкурентна боротьба, і тут перемога, і оце буде у вигляді грошей. Буде вам це все приносити дохід, всі оці ваші плани, всі ваші старання, підняття вгору, все буде оцінено. Є чудова нагода, навіть якщо це може бути, якщо власний бізнес, вам треба буде ще щось вкладати, ще щось переробляти, бо тут така йде боротьба, збирати команду, можливо, ви будете розширюватися, це карта розширювання, і ви отримаєте за це винагороду, все буде добре. Так, давайте для тих людей, які в пошуку роботи. Тут навіть якщо будуть якісь вагання, ви головне себе ні з ким не порівнюйте. Ідіть своїм шляхом. Обов'язково вперед. І це буде вам дуже-дуже прибутково в майбутньому. Для людей, які в пошуку роботи. Витягнемо карту, які двері можливостей буде відкривати вам лютий місяць. Дивимося, зараз ви розочаровані, розбиті три чаші, але дві чаші ззаді повні. Дивіться, ви розочаровані, а, можливо, тут дивитеся більше не в свою силу, а в те ваші свої невдачі. Дивіться в свою силу. Тут ви вже трошки і змучені, і розочаровані. Дивимося, що вам допоможе. Не бачите уже ніякого такого, ніяких можливостей. Людина вже просто тут зливає свою енергію, вже якесь є розчарування у тому всьому, але що вам допоможе? Допоможе вам дисципліна. І допоможе вам, іде якась людина, принесе вам хороші, людина, яка вам допоможе, людина, в якої є план, можливо, ця людина вам допоможе знайти роботу, або візьме вас на роботу, можливо, це ваш бос, ви будете проходити в такої людини, можливо, співбесіду. А тут відкриються ваші шанси. Лютий вам буде давати шанс, буде давати вам інформацію, тут вже буде залежати від вас. Вам двері можливостей будуть дані, чи ви відкриєте ті двері можливостей, чи ви зайдете в них, як ви себе проявите. Ви, можливо, навіть не будете чути, що вам говорять, і не приймати цю інформацію. Так що, дивіться, двері можливості будуть відкриватися, вам треба буде тільки а, зайти туди, проявити себе, показати. Доля завжди дає нам шанси, завжди. А уже від нас залежить, чи ми ті шанси бачимо, чи ми їх зауважуємо, чи ми проходимо повз. А, і тоді доля дає комусь іншому цей шанс, тому що ви можете в той момент бути не готовими, не бачити. Тому, не, бо тут можуть бути такі думки, що ви думаєте, що якось життя про вас забуло, вам не дають ніяких шансів, ніяких можливостей. Ну, тут важливо пам'ятати, що шанси нам доля дає, але ми самі маємо уже їх, нам показують на двері, але ми стоїмо коло тих дверей і не відкриваємо їх. А навіть якщо відкрили, заглянули і закрили назад. Тобто ще треба прикласти зусиль, вже за нас ніхто нічого не може зробити. Тут уже тільки від нас залежить. Як ми зайдемо в ці двері? Так, дивимося далі. Фінансова сторона. Що по фінансах? Що робити, чого не робити, чого очікувати приємного і чого остерігатися у фінансах? А, так, хороша стабільність в фінансах тут буде стабільно. Можливо, що базові потреби у вас будуть закриті, і ви, але хочеться більшого. Так, підказка є, у вас буде шанс, звичайно, що тут головне а, по фінансах це м, зняти такі розові окуляри і м, якісь марні такі надії, марні сподівання на чиюсь допомогу, що хтось має прийти, щось таке зробити для вас і що е, має впасти для вас з неба. А тут треба подивитися свою силу, і а, фінанси ваші потребують таких трошечки обмежень, тому що з великої радості ви можете наробити помилок і зайвих витрат.
Тут важливо розставити пріоритети, поставити собі обмеження. Лютий, напевно, буде вам сприяти, буде таким місяцем для вас, який вам буде натякати на те, що дивися, можливо, в тебе є якісь мрії, дивися в майбутнє, контролюй свої витрати, тому що тут є, є гроші, кошти у вас будуть, фінанси є, але від вас буде залежати, як ви ними будете, які пріоритети ви розставите. А, тобто, як ви будете планувати свої фінанси. І від того буде залежати ваше майбутнє і стан фінансовий. Так, і у нас ще є карта «Загальна енергія місяця», якими треба бути, під якою енерг... яку енергію випромінювати в лютому місяці, щоб лютий допомагав вам. Так, дивимося, які енергії випромінювати? Випромінювати енергію, дивитися в майбутнє, а не дивитися назад. А деколи хочеться подивитися назад, як було добре, і згадувати якісь минулі часи. Але дивіться в майбутнє, завжди живуть майбутнім. Та, будьте тут і зараз, цінуйте те, що ви маєте, але ваш погляд однозначно має бути направлений не назад, а вперед. Життя завжди йде вперед, не назад. І тут сама головна енергія місяця – дивитися в майбутнє, планувати, будувати плани, мати план на життя, радіти тим планам. І тоді життя стає прекрасним. От лютий, власне, буде такий місяць, який буде вас спонукати думати про майбутнє, планувати відпустку на літо, чи як провести весняні канікули, весняні свята. Дивіться вперед, радійте життю, наповнюйте своє життя радістю. І нехай вам щастить, дорогенькі!